Що задумала наша влада? Вони звільняють Залужного і всіх авторитетних генералів, здатних управляти армією, які перемагали весь час, поки влада не втручалася у їхні справи. Вони завалюють всю міжнародну політику. Вони оголошують реформи міністерств і відомств, які, на думку експертів, паралізують роботу держапарату, а відтак і можливості держави забезпечувати армію як мінімум на пів року. Вони фактично відмовляються, мовчки відмовляються від допомоги військами, яку пропонує Макрон, президент Франції. Нечувана пропозиція, яку радісно вітають всі українці, крім влади. Влада мовчить. Далі, ну, те, що вони навіть спроби не роблять домовитися про поставки зброї із США, це очевидно. І не дають опозиції домовитися. Взагалі завалюють повністю переговори із Сполученими Штатами Америки про те, щоб нам дали допомогу 60 мільярдів доларів. З Європою теж намагались завалити, намагались не пускати Порошенка, але якось йому вдалося вирватися тоді. І після того 50 мільярдів були схвалені. Далі Порошенка знову не пускають. Компрометують перед Євросоюзом, блокуючи роботу опозиції. Так що це вже прийшло до скандалу дуже серйозного, ставить під питання можливість євроінтеграції нашої. Навіщо це? Навіщо вони так роблять? Вони фактично роблять Україну беззахисною перед Росією. Моя власна версія, вони десь там домовилися вже із Рашкою про перемир'я, чи може навіть про мир. Але домовитися з Рашкою, це не значить, домовитися з Рашкою про мир, це не значить отримати мир. Тому що мир може настати тільки тоді, коли Рашка буде бачити, що вона повинна виконувати домовленості. Що якщо вона не буде виконувати домовленості, то нічого кращого вона не отримає. Коли Вона бачить, що вона може йти вперед безболісно, вона домовленості виконувати не буде. Тобто, цілком можливо, що вони сказали, рашики сказали нашим, що буде вам мир, тільки звільніть Залужного, переколошматьте держапарат, попсуйте відносини з західними союзниками, щоб вам не давали допомоги, крадіть те, що маєте в своїй країні, обкрадайте той народ. А ще важливо, вони відмовляються будувати на відріз оборонні споруди. Це взагалі ключова тема для досягнення якогось перемир'я. Якщо у нас не буде надійних оборонних споруд, то ніяке перемир'я триматися не буде, тому що ворог буде бачити, що можна наступати вільно. От. Кажуть, очевидно, що рашики: не будуйте. Ми вам дамо перемир'я, тільки не будуйте. Так, блін, при таких умовах, коли ви перегадили відносини з Заходом і не отримуєте ні грошей, ні зброї, ні боєприпасів, коли ви звільнили всіх здібних воєначальників, або майже всіх, і продовжуєте там реформи, так мовити, армії, повністю всіх командирів хочете поміняти місцями, коли ви не будуєте оборонні споруди, то що б ви там з Рашкою не підписували, що б ви там не домовлялись на словах, про що б вас не завіряли, воно виконане не буде. Тобто вони заставляють нас роззброїтися на всіх фронтах, на військовому, на дипломатичному, на економічному. А далі вони не будуть ніяких мирних домовленостей дотримуватись, тому що ми роззброїлися за їхнім наказом. Ну, маєте голову там на Банковій. Не будуть вони вам робити те, що вони скажуть. Ви думаєте, не треба будувати оборонні споруди, вам пообіцяли мир. Да ніфіга, не буде миру, якщо ви не будете будувати оборонні споруди. Мир може бути тільки, якщо будуть надійні оборонні споруди, які ворог бачитиме, що він не прорве. Якщо він бачитиме, що він прорве, він буде продовжувати атакувати. Тим більше, що він все зробив вашими руками, щоб Україна ослабилась. Так ви до чого Україну ведете? Ви розумієте, що вони підуть в атаку на слідуючий день після того, як ви домовитеся з ними про мир, і за 3 дні будуть в Києві. Так може не треба? Може, давайте будувати оборонні споруди? Давайте допускайте до зовнішньополітичної діяльності Порошенка, який домовився швидко з Заходом, з Америкою про 60 мільярдів доларів. Не робіть цих дурацьких адміністративних реформ і верніть Залужного. Отоді буде мир і перемога.